Ваші послуги щось коштують?
Так, 4%.
4%?
Так. У нас повністю юридичний нотаріальний супровід, перевіряємо всі квартири, зв'язок, тобто все від нас максимальне, що можемо зробити, все зробимо.
Ого. У мене, ну, якби є знайомий нотаріус, мені сказала, що все це вона перевірить. Що ви додатково робите, крім перевірки?
А я повністю вас направляю, супроводжую і розказую про район, який ви обираєте. Я по Дніпровському районі, я орієнтуюся тут в цінах, я вас повністю вам допомагаю, направляю в цьому.
Мені не потрібна гарантія вашої перевірки, допустимо, да?
Угу. Так.
Мені треба, щоб ну, там, показали квартиру, і я її міг купити. Ми можемо домовитись умовно не 4%, а, допустимо, там, я не знаю, ну, 1,5%.
Ну, максимум, що ми зробити, це там, ну, 3%, це я ще раз переговорю з начальством, пояснимо ситуацію. Менше трьох ми просто не зможемо працювати, нам не дозволять.
Мені, ну за що 60 тисяч гривень, коли я сам все перевірю?
А розумієте, далеко не кожен може сам все перевірити, розумієте? У нас определений
Ну і як не далеко не кожен, якщо я вже проконсультувався, мені все сказала нотаріус. Вона каже, дай мені документи квартири, я тобі все підкажу, реєстри, хто прописаний, хто ні, які є арешти, яких немає.
Я переговорю з нашим начальством, якщо вони дозволять, зможемо працювати. Але я цього не можу вам пообіцяти.
Зможете домовитися з ним на 1%?
Ні, на один навіть я не буду працювати з 1%.
Чому?
На 1%, ну,
Ну чому? Ну дивіться, 1% це там майже 500 доларів, ну тобто це 20 тисяч гривень. Ну чому ні?
із яких я отримую тільки 10, розумієте, по факту.
Ну так, Вікторія, ну ви покажете квартиру та й все.
Тобто,
Ну що за один показ не можна 10 тисяч гривень? Ну це мало.
ну, це один показ.
Добре, давайте так, 1%, 1% і я вам ще 1000 гривень з мене, я вам дам окремо.
Будемо всяких переговорів. Ні, на жаль, так не вийде, правда.
Давайте 2000, добре.
Дивіться, у нас определенний спектр послуг і определенний тариф.
Ну, Вікторія, ну почуйте, ну ви ж заробляєте самі.
Я не можу. Так, я не можу.
Ну як от я не розумію, за що мені зараз от 60 тисяч гривень віддати, коли в мене є перевірка, нотаріус, все є. Давайте поговоріть зі своїми, хай буде 1,5%, ладно, щоб там.
Хорошо, я переговорю, я дам вам відповідь, добре?
І з мене 1000 гривень вам, добре?
Я переговорю, я вас перенаберу. Добре?
Все, Вікторія, дякую вам, дякую. Це жах якийсь.